Пострадянська та західна моделі виховання чи каліцтва. Я представник першої. Коли я приходила додому з оцінкою десять, то мама мене питала: «М, а чого не одинадцять?» Коли я готувала вечерю на всю родину, то потім я ще й мила за всіма посуд. При всій безмежній любові, що я отримувала, я завжди знала, я роблю недостатньо, я можу краще. Західна модель виховання трошки інша. Там деякий час ти живеш в тепличці, тебе люблять, ти унікальний, і ти просто незрівняний, навіть коли ти просто лежиш на дивані. А потім тебе, діточка, випускають в дорослий світ, і ти бачиш, що там таких незрівнянних із зіронькою в лобі тьма, а ти, дітонька, посередня. І тебе обманули. І, дітонька, починай вилазити зі шкіри геть, аби хоч трошки бути схожими на тих кращих. Чи наші батьки лиходії? Не думаю, в них було не краще. Але моделі час вже змінювати.